Ернест Хемінгуей колись сказав: "У наші найтемніші моменти нам не потрібні рішення чи поради. Те, що ми прагнемо, це простий людський зв'язок, тиха присутність, ніжний дотик. Це маленькі жести, це якорі, які тримають нас стійкими, коли життя здається занадто важким. Мій біль – це мій тягар. Мої битви – це мої. Але ваша присутність нагадує мені, що я не один у цьому безкрайньому, іноді лякаючому світі. Це тихе нагадування, що я вартий любові, навіть коли відчуваю себе зламаним. Ваша безумовна підтримка – це найцінніший подарунок, який ви можете дати. Це любов, яка допомагає мені згадати, хто я є, навіть коли я забуваю.